Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня! І хочу сьогодні поговорити на таку тему початок кінця світу і останній рід. Коли відбудеться кінець нинішнього віку і другий прихід Ісуса Христа? І чи є наші дні останніми, і чи існує достовірна ознака того, що ми живемо в останні часи? Мабуть, багато кого цікавить ці питання. І саме так, всі знамення останніх днів виконуються в точності, відкрито 5 печаток апокаліпсису, і вершники під іменами лжерелігія, війна, голод, смерть і пекло скачуть по нашій планеті. Також на землі убивають за віру Ісуса Христа, і готується відкритися шоста печатка апокаліпсису, і яка призведе до глобального колапсу, але є дуже одна важлива ознака, про яку говорить Ісус Христос, а також пророки, які були до Нього. Ознаки підтверджуються, що наші дні останні і незабаром має статися другий прихід Ісуса Христа. І цією ознакою є відновлення держави Ізраїля у 1948 році. Перебуваючи на землі, Христос передбачив падіння Ізраїля, руйнування Єрусалимського храму і вигнання євреїв. Як ми знаємо, що у 70-ті роки нашої ери Єрусалим був зруйнований римськими воїнами, і Ізраїль припинив своє існування, а євреї розсіялися по всьому світові. І їхнє вигнання тривало аж до наших часів. І Ісус сказав, що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не закінчаться часи язичників. І в 1948 році була проголошена єврейська держава. Єрусалим перестав належати арабам-палестинцям і став єдиною столицею Ізраїлю вже в офіційному і в політичному сенсі. І Єрусалим уже не потоптаний язичниками. Христос пророкував, що коли смаківниця, символ Ізраїля, розквітне, тоді час його приходу вже близько. І проголошення в 1948 році держави Ізраїль і повернення євреїв на батьківщину – це і є точка відліку наближення другого приходу Ісуса Христа і кінець цього віку. І Ісус сказав, що не пройде цей рід, як все це станеться. І що це за рід, за життя якого прийде Ісус Христос і буде кінець цього світу? Це рід людей, які бачили створення держави Ізраїля. Рід – це Згідно з книгою Псалмів, це тривалість одного покоління життя триває 70-80 років. І якщо додати 70-80 років, додати утворення держави Ізраїль, то виходить 2018-2028 рік. Також у книзі «Буття» написано: «Нехай будуть дні їхні 120 років». І якщо додати 120 років до 1948 року, то вийде 2068 рік. І ніхто не намагається визначити дату кінця світу, але на підставі пророцтвів Христа видно, що не пройде цей рід, як все це станеться, як все це збудеться. Задумайтесь, усі біблійні пророцтва про вигнання євреїв виконалося в точності, також пророцтво про їх повернення втілювалося аж до 19 століття, але у 20 столітті почали виконуватися всі біблійні пророцтва про повернення євреїв на батьківщину. І також ми живемо в історичний момент і найграндіозніші пророцтва про останній час. Також пророк Езекіїль більше як за 2500 років до виконання пророцтва передбачав. Він писав: «Так говорить Господь Бог, я візьму синів Ізраїлевих із середовища народів, між якими вони знаходяться, і зберу їх звідусюди, і приведу їх у землю їхню, і на цій землі, на горах Ізраїля, я зроблю їх одним народом, і один цар буде царем у всіх них». Підготовка до другого приходу Ісуса Христа, єдиного царя Ізраїля, об'єднала розділений і роз'єднаний тисячоліттями народ. Сьогодні в Ізраїлі говорять, що у них зібралося понад 100 національностей, і вони продовжують це збиратися з усього світу, з усіх країн, з усіх континентів. І дійсно неможливо зупинити Божий задум. І також пророк Ісая передбачив за 2600 років до виконання пророцтва. Він писав: хто чув таке, хто бачив подібне до того, чи виникала країна в один день, чи народжувався народ в один раз, як Сион, ледь почав пологами мучитися і породив синів своїх. Зазвичай держави не виникають за один день. Вони виникають у результаті тривалих історичних процесів. А єврейський народ, який пережив родові муки і проголосив утворення своєї держави в один конкретний день.
І новонароджений Ізраїль пережив бурхливий демографічний приріст з 600 тисяч до 1 мільйона 400 тисяч за 3 роки. З самого першого дня свого існування Ізраїль був змушений оборонятися від усіх могутніх своїх сусідів. І як би це не дивувало військових експертів і провідних держав, Ізраїль виявився безумовним переможцем в усіх війнах на його територіях, незважаючи на сили і на супротивника. І також під час шестиденної війни у 1967 році був звільнений Єрусалим. І збулися слова пророка Єремії, сказані до 2500 років до їх виконання. Слухайте слово Господнє, народи, і сповістіть островам віддаленим, і скажіть: хто розсіяв Ізраїля, той і збере його, і буде охороняти його, як пастир стадо своє. Тому вікова надія стала історією, і Ісус Христос повернеться після того, як відбудеться передбачене відновлення. І пророк Осія за 2700 років передбачив воз'єднання народу, яке повинно відбутися перед поверненням Месії. І він писав, що і зберуться сини Юдині, і сини Ізраїлеві разом, і поставлять собі одну главу, і вийдуть із землі переселення, бо великий день Ізраїля. Виконання пророцтва – головне свідчення, що кінець часів уже зовсім близько, і царство Месії уже на горизонті. І що нам робити у переддень цих всіх подій? Нам потрібно бути нареченою Ісуса Христа, Його церквою, за якою Він повернеться, щоб взяти її на небеса. Церква – це не споруда, а це живі люди, які розповідають світові радісну звістку про вічного царя і його царство. І сьогодні перевірте себе, ви живі або ви мертві. Живі благовіствують світові про прийдешнього царя і чекають на його повернення. Тому будьте благословенні, усім миру, любові. Слава навіки Богу Святому!